Всім доброго дня! Прийшла сьогодні сюди до себе на господарство. Хочу напоїти зараз своїх кроликів кш-кш-кш, і відповісти на деякі питання, деякі прохання моїх підписників чи глядачів, чи просто гостей мого каналу, щоб я розповіла про кроликів, про кроличок, коли покривати і тому подібне. Так, давайте нальємо водички. Дивіться, тут бандити малі сидять. Ах, ви ж бандити малі. Що, з'їли вже? Знов все з'їли? Тільки вчора насипала їм повну кормушку гранули, вже нема. Дайте я вам налью води. Ні-ні-ні, грязно не треба, фу! Треба помити спочатку. Ой, водички хотіли. А на що ви поперевертали її? О, дивіться, ось такі кроленятка. Дивіться, деякі запитують, чому у них не покриваються кролички. Кролички не покриваються по тій причині, в основному, що вони можуть бути зажирівшими. Можливо, через те, що ви просто пропустили той час, коли потрібно було це робити. Багато з людей дуже сильно помиляються в тому, що вважають, що кроленят потрібно отримувати весною чи коли тепло. Ну, літом там чи пізньою весною, чи восени, а взимку типа, цього робити не потрібно, тому що їм буде холодно. Друзі, це неправда. У мене все життя кролики живуть на вулиці, бачите, в яких клітках, без обігріву абсолютно. І я круглий рік покриваю своїх кроличок кроликами і круглий рік отримую кроленят. Навіть якщо якесь кроленя випаде із клітки, я маю на увазі із кубла, коли в клітці робить кроличка їм е, кубло і замерзне, тому що мороз на вулиці, то нічого страшного, кроличка ж наводить багато кроленят. Навіть бувають такі випадки, що кролички наводять більше п'ятнадцяти штук, як у мене було ось з цими двома кроличками. І все одно вона всіх не вигодує. Ті, що замерзли, повипадали з гнізда, це буде як природній відбір. Все одно для кролички потрібно, щоб в неї залишалося не більше восьми кроленят. Якщо це кроличка звичайна, домашня, там не якась там супер-пупер спеціальна кроличка, яка живе на дуже супер-пупер збалансованому кормі, як оце ферми тримають е, кроликів. І їм потрібно, щоб кролички наводили там більше десяти кроленят. Вони їх так годують, що їм вистачає молока годувати по колу кроленят. Навіть деякі кролички розділяють кроленят на дві, на два кубла, і виходить, що Годують спочатку одних, потім інших. Ну, це потрібно мати таких спеціальних кроликів і плюс мати дуже класний корм, який дозволив би кроличці це, це зробити. Зазвичай кроличка саме краще вигодовується шість кроленят. Може вісім вигодувати, але тоді вони будуть трішки менші по розміру. Це я говорю про звичайних домашніх кроликів. Я не говорю зараз про якісь супер-пупер породи і про фермерів, які тримають сотнями кроликів і мають свої якісь там прибамбаси до цих кроликів. Значить, дивіться, якщо ви, наприклад, маєте молоденьку кроличку і не покрили її вчасно, дуже велика ймовірність, що в майбутньому з неї нічого не вийде. От не потрібно дивитися ай, людей всіх підряд, наприклад, на Ютубі. І якщо він так робить, наприклад, взимку не хоче парувати кроликів, а чекає, то це не значить, що ви маєте так само робити. Кроличка для того, щоб її спарувати, має мати вагу від трьох кілограмів. Ну, тобто три кілограми це вже нормально можна покривати кроличку. Дивіться, як водички хочуть. Зайки мої маленькі. Тобто, якщо, наприклад, кроличка у вас є одна віку чотири місяці, а інша віку шість місяців, але вони одного, так сказати, ну, одної ваги, то їх покривати можна. Буває таке, що кроличка в чотири місяці такої самої ваги, як кроличка в шість місяців. Тобто, в першу чергу потрібно звернути увагу на її вагу. Тобто не можна покривати кроличок, навіть якщо їй шість чи сім місяців, і вона легенька, маленька, і її покривати. Нічого хорошого з цього не буде. Потрібно, значить, змінити раціон, а можливо, в цієї кролички глисти, проглистувати, чому вона так е, погано росте. А можливо, вона просто бракована, і тоді немає сенсу її взагалі покривати і залишати. Беремо в ідеалі кроличку, якій п'ять місяців, вона достигла своїх трьох кілограмів, можливо, будуть більші, можливо, трішки там плюс-мінус сто грамів. Ви дивитеся на неї візуально, ви маєте подивитися, як вона виглядає. Якщо це молоденька кроличка, в неї гарна блискуча шерсть, ви проводите обов'язково рукою отакого їй по тілі. Якщо не прощупується хребет, то значить, що кроличка а, гарна, гарно годована і з нею все нормально, її можна брати і покривати. Не потрібно чекати весни, щоб покривати кроличку. Ось про що я говорю. Тобто, у вас є кроличка, якій від чотирьох до шести місяців. Якщо вона набрала своїх три кілограми, можна спокійно її вже покривати. Ось, якщо ви цього не зробите, а будете чекати Весни, наприклад. От у вас навела, вивелася кроличка там в кінці літа, на зиму ви її не покрили, тому що боялися, що вона замерзне, що кроленятка замерзнуть. І ви вирішили її дотримати аж до весни і тоді покривати. Дуже велика ймовірність, що вона у вас зажиріла, і покриватися вона не буде. Тобто не потрібно цього робити, не потрібно чекати. Є варіант, щоб посадити цю кроличку на дієту, давати тільки овес або нормовано годувати. Ну, але велика вірогідність того, навіть якщо вона скине в вазі, вона може покритися кроликом, але, як свідчить практика, з неї гарної мами вже не буде. Тобто дуже велика ймовірність, що вона буде розкидати кроленят, що вона буде з'їдати кроленят і тому подібне. Тому, як для мене, як з мого досвіду, те, що я вже багато років роблю і розвожу кроликів, я зрозуміла, що саме головне – це завчасно покрити кроличку кроликом. Коли вона ще не зажирівша, коли в неї постійно йдуть через тиждень охоти і тому подібне. Тому що якщо кроличку перетримати, охоти будуть рідше, а можливо взагалі не буде, тому що вона жирна, і нічого доброго з неї вже не вийде. Ось. А, я думаю, що може вам чимось і допомогла, це з власного досвіду. Значить, кролички можуть жити багато років. Покриваю я своїх кроличок. Дивіться, виходить так. Я покрила кроличку, місяць вона ходить сукрольна, потім вона наводить кроленяток, і кроленятка з нею знаходяться півтора місяці. Через півтора місяці я відселяю кроличок від кроленят. Кроленята залишаються в тій самій клітці, що... Зараз. Іди звідси! Ану, закрий рот! Кш! Кроленята залишаються в цій клітці, де вони навелися, а кроличка зазвичай переводиться в іншу клітку. Ну, я роблю так. Для того, щоб вони не стресували і не поносили, і щоб все було добре. Все, це виходить скільки? Це виходить місяць вона ходить сукрольня і півтора місяці вона вигодовує кроленят. Це виходить два з половиною місяці. І потім десь через тижня два, якщо кроличка істощенна, якщо в неї було більше шести кроленят і вона худа, можливо, погано годуєте, то, можливо, ще після цього потрібно почекати місяць і вже кроличку покривати. Якщо кроличка вже навіть повненька, така крупненька, так сказати, після того, як вона вигодовувала кроленят, навіть ще під час того, коли вони з нею живуть, до півтора місяці видно, що кроличка гарно їсть, і кролики з неї не, не висмоктали всі її соки, то її можна покривати вже зразу після відділення кроленят від кролички, або е, там через тиждень після того, як ви забрали від неї кроленят. Там, забрали її від кроленят, отак е, правильніше. І все, і ви тоді знову покриваєте кроличку, і знову вона у вас Вагітніє і приводить знов кроленят. Це виходить, що в рік ви, ви можете кроличку покривати чотири рази, в середньому чотири рази. Може бути три, може бути чотири спокійно. Деякі люди покривають і більше, але я вважаю, що все-таки для кролички потрібен також час для того, щоб відновити свої сили і щоб часто це не виходило. Але і рідко теж погано. От, наприклад, ви вирішили, що кроличка вам навела багато кроленяток, ви їх собі там залишили, вигодовуєте і вирішили дати кроличці, як мінімум після того, як ви її відлучили, два-три місяці для того, щоб вона набрала сили. Це також дуже, можливо, неправильно, тому що кроличка в цей період може також зажиріти. Навіть доросла кроличка, вона зажиріє і потім буде дуже складно її покривати. Тому ви маєте виробити свій графік, ви маєте все записувати. Я записую на клітках, можливо, це не зовсім правильно, але мені так саме зручніше. Спробувала за, е, записувати у блокнот, е, але блокнот постійно не під рукою, а дуже частенько, що я приходжу і спаровую кроличок, поки побіжу по блокнот, то все забуду. Тому я пишу дати, коли я покриваю і коли вакциную кроликів на клітках, мені це саме зручніше. Ну, але потім я обов'язково ці всі дати переношу до себе в головний щоденник, де я займаюся кроліковництвом, так сказати. Дивіться, як нюхають. Тому дивіться, якщо кроличка у вас не покривається, тут може бути пару причин, але основна причина в тому, що ви просто невчасно її спарували. Тобто вона зажиріла, а ви її, як зазвичай, всі люблять своїх кроликів, дуже гарно годуєте, гранулку там чи зерно. Багато хто з людей дає ще кукурудзу, пшеницю, що для кроликів не дуже добре. Я, до речі, як роблю свою гранулу, то я в відсотковий, ну, відсоткову кількість більше даю овса і ячменю, чим пшениці і кукурудзи. Пшениці і кукурудзи я даю зовсім трішки. Даю соняшникову макуху, якщо є сінна мука, трішки солі і кормову крейду, і премікс кролик. Ну, тобто, буває таке, що я роблю без премікса, але в основному премікс кролик я даю. Це там і підкислювач, там і добавки вітамінні і мінеральні, тому я вважаю, що це також потрібно, якщо ви робите свій корм. Але це в мене тільки в минулому році з'явився гранулятор, і я роблю свою гранулку. А до того я годувала просто овсом, сіном, давала водичку пити і варену картоплю раз на добу із висівкою. І все життя велися кролики, і все було добре. Тобто це вже кожному тут своє, хто як годує. Але після того, як я почала робити свій комбікорм, то я помітила, що результат кращий. Кролики ростуть швидше, кролички вагітніють гарненько, і, і особливо молоднячок, який є, їсть гранулку, Е, ну, такий він крепкий, гарний, здоровий. Тому тут вирішуйте самі, як годувати. Ось. Але ж я кажу, що головне просто слідкувати за вашими маточними кроличками. Е, головне не дати їй зажиріти і старайтеся давати менше пшениці і кукурузи. Краще давайте овес, можна давати ячмінь, можна давати те і те. Е, зерно ці-, цільне зазвичай дається, щоб кролик міг, е, сточувати зубки. І ще, на мою думку, е, обов'язково потрібно кроликам все-таки давати, е, все-таки давати сіно. От сіно, навіть якщо гранула збалансована по сіну, все одно сіно вони люблять, вони люблять, їм потрібно сточувати зубки, або ви можете давати їм гілляча, тоб-, тобто, м, палички, щоб вони скушували свої зубки. У мене, наприклад, дерев'яні кролятники, е, і частенько вони в мене обгрижені кроликами. Дивіться, дивіться на цього малого. Ось. Так що я думаю, що хоч трішки розповіла, можливо, для когось інфора-, ві-, інформація була, е, корисною. Буду вам дякувати всім за перегляд. Задавайте питання і всім пока-пока.